У неділю святкування Дня молоді у міському парку розпочалося зі змагань між любителями вуличного баскетболу.
Молодь з усієї Київщини зібралась на новому баскетбольному майданчику Борисполя для того, щоб змагатися за кубок найсильнішої команди.
Бориспіл Стрітбол Кап – це щорічний турнір з вуличного баскетболу. Цього року до Борисполя прибули 35 команд, більшість з Київської області. Але знайшлися і такі любителі позакидати м'яча, які подолали відстань завдовжки 300, а то і 500 кілометрів від Запоріжжя та Полтави. Ведучі турніру – запрошені гості з міста Полтави МС Мелкий та МС Зілон.
Борисполь Streetball Cup 2010. Или просто 2010. 2010. И
Організаторами цих змагань стали одразу декілька організацій: «Молодіжна труба», Стрітбольна ліга України та Бориспільський відділ у справах сім'ї, молоді та спорту. Інформаційною підтримкою опікувався телеканал «Бориспіль». Окрім змагань між командами, відбувся індивідуальний турнір з трьохочкових кидків та конкурс слем-данків.
Призери будуть нагороджені також медалями, грамотами, кубками. Будуть у нас конкурси цікаві. І також буде призовий фонд сформований з внесків учасників, який буде розподілено на перше, друге місце.
Отже, перше місце посіла команда під назвою «Тамагавк» з міста Києва. На другому – «Юкон», також зі столиці. Бронза у фаворита з Білої Церкви. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».